Всім привіт, мої дорогі підписники! Поки сезон кабачків ще у розпалі і вони за дуже приємними цінами, ловіть від мене рецепт приготування тушених кабачків з овочами на пательні. Приготуєте ви це дуже швидко, не потрібно буде ніяк заморочуватися, а смакувати буде кожному, навіть тим, хто не поціновувач кабачків. Тому дивіться відео, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, як вам цей рецепт. Для приготування тушених кабачків з овочами візьміть одну цибулину та наріжте її зручним для вас способом. Після цього візьміть приблизно 700-800 грамів кабачків, очистіть їх від шкірки та наріжте невеличким кубиком. Після цього беремо 200 грамів свіжих помідорів і нарізаємо невеличкими кубиками. Також одну морквину середнього розміру натираємо на крупній терці. Переходимо до самого рецепту приготування тушених кабачків з овочами. Розігріваємо пательню, додаємо трішки соняшникової олії та нашу цибульку. Обсмажуємо на середньому вогні приблизно 2-3 хвилини. Після цього додаємо до цибулі моркву та обсмажуємо все разом на середньому вогні. Ще приблизно 3 хвилини. Тепер додаємо до цибулі та моркви кабачки, солимо їх за смаком та перемішуємо все разом. Тушкуємо кабачки під кришкою на середньому вогні приблизно 10 хвилин. Кабачки мають випустити багато соку. Через 10 хвилин додаємо помідори. Перчимо за смаком та за власним бажанням. Якщо не хочете перчити, це не обов'язково. Перемішуємо та тушкуємо кабачки з овочами ще 10-15 хвилин, допоки майже увесь випущений сік з кабачків не випарується. Також на цьому етапі можете додати часник. Я додаю 2 зубчики, перемішую та продовжую тушкувати кабачки. Погляньте, як багато соку випускають овочі у процесі їх тушкування. Продовжуйте готувати тушені кабачки з овочами та періодично помішуйте їх, поки вони не будуть повністю готові.
Приблизно через 10 хвилин приготування тушених кабачків додайте ще й сметану. Я додаю 150 грамів сметани 15% жирності. Все перемішайте та готуйте ще 5 хвилин. Потім знімайте страву з вогню та смакуйте. Показую вам, на якому етапі я знімаю тушені кабачки з овочами з вогню. Орієнтир, коли вже майже вся волога випарувалася. Тушені кабачки з овочами можна їсти як окрему страву або ж як гарнір до м'яса чи чогось іншого. Також можна покласти все це на хліб та смакувати. І так, і так смачно. Готуйте та смакуйте з задоволенням.
Пишіть у коментарях, чи сподобався вам рецепт тушених кабачків, чи будете ви їх готувати у себе вдома, а також пишіть, який рецепт ви хотіли б бачити наступним на моєму каналі. До нових рецептів!